Всім привіт, з вами Relaxx, і сьогодні я знайшов для вас проект, в якому ми можемо заробляти тон без вкладень. Але перед початком відео обов'язково підпишись на мій телеграм-канал, тому що якби ти вже був підписаний на телеграм-канал, ти б вже приймав участь в цьому проекті. І не тільки, тому що для вас я роблю в телеграм-каналі дуже багато розіграшів, і на даний момент активні три розіграші, в яких ти можеш виграти гроші, просто зробивши пару простих дій. Також для вас я викладаю не тільки проекти, в яких потрібно вкладати, а й без вкладень. Дуже багато є проєктів, в яких ви можете заробляти на повному пасиві. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Давайте ми вернемось до нашого проекту. Насамперед, як тільки ви заходите в проект, вам доступно сто енергії. Ось тут справа ви бачите Swipe Up, і ви просто свапаєте до верху. Як тільки ви п'ятдесят раз свайпнете, вам зразу додають нуль нуль п'ять тон на ваш баланс, як ви можете побачити. Це перший такий нульовий рівень, де вам потрібно зробити всього лише п'ятдесят свайпів і нуль нуль п'ять тон вже на вашому балансі. Далі. Мінімальна виплата тут від нуль одного тона. Тобто вам осталось ще назбирати нуль нуль п'ять і ви вже можете поставити на виплату ваші кошти. Далі. Заходимо ось сюди, і як ви можете побачити, кожну годину ваша енергія відновлюється повністю безкоштовно. Тобто в день ми можемо приблизно п'ятнадцять-шістнадцять разів свайпати і качати токени. До речі, як ви можете побачити, це прямо зараз енергія відновилася і я можу далі свайпати. Далі, що ми робимо? Є секретна коробка, в якій вам може випасти і тон, і енергія, і самі токени ось цього проекту, які нас і качають вверх. Як ви можете побачити, другий рівень ми вже можемо отримати від двох до двадцяти тонн. Кожному падає рандомно, але менше ніж два тони ви точно не отримаєте. два тони і більше. Далі заходимо в таски і обов'язково забираємо щоденну винагороду. Як ви можете побачити, вже з сьомого дня нам буде кожну годину плюс двадцять ось цих токенів капати на повному пасиві. Далі також в нас є щоденний ребус, можна так сказати. Я його буду залишати в чаті в своєму телеграм-каналі. Як ви можете побачити, ось цей ребус дає тисячу ось цих токенів. До речі, ви можете просто його ввести і зразу вам дадуть нуль нуль п'ять тонн.
Ось цифри на сьогодні. Далі є також завдання з пасивним доходом ось цих токенів, які нас прокачують далі. Ви можете побачити, наприклад, їх є реально дуже і дуже багато ось цих завдань. Є завдання, де ви можете навіть по сто п'ятдесят ось цих токенів в годині на пасиві вам капати. Далі дуже багато різних завдань, які ви можете виконати і отримати додатково ці токени. Просто подивіться, скільки тих завдань тут є. Реально дуже і дуже багато. Далі гаманець я підключив Tonkeeper. Як тільки виведу, зразу зроблю про це пост в телеграм-каналі, але зразу вам скажу, що підписник скинув і він вивів нуль цілих дві десятих тони. Тому проект платить, тому що він вийшов сьогодні. Сьогодні проект відкрився. Далі в нас є рейтинг, де кожного дня будуть, як ви можете побачити, топ-гравці отримувати тон без вкладень абсолютно. Ну, як ви бачите, що попасти зараз в топ і отримати нуль цілих один тон, треба десять тисяч свайпів за день зробити. Ну, я вам кажу, як ви можете їх зробити. Ви просто заходите в завдання і виконуєте завдання. Ось, наприклад, тут є подивитись три відео, і ви вже тисячу дев'ятсот п'ятдесят токенів просто отримаєте за те, що ви переглянули три відео. Далі виконали капчу ось цю з цифрами, ще плюс тисяча, вже дві тисячі дев'ятсот. Забрали щоденну винагороду, вже три тисячі. Ну і так три тисячі просто на халяву забрали. І ось цей рейтинг є, як бачите, на другому, третьому рівні ще взагалі нікого нема через те, що проект тільки сьогодні відкрився. І також ще є супер свайп. Е, поки я загалом не зрозумів, як він працює, але як я зрозумів, тут є завдання і ми можемо заробити якісь лотерейні білети, в яких нам може випадати тон і не тільки. Ну поки по цьому проекту все. Я вам зразу скажу, як тільки я зроблю першу виплату, я думаю, я її зроблю буквально там за тиждень, можливо і раніше. От. Буде пост в телеграм-каналі, але проект платить. Посилання на цей проект буде в описі під цим відео і також на телеграм-канал. Поки це все. Якщо буде будь-яке оновлення, буду робити про це пости в телеграм-каналі. Всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!